Більшості з вас це знайома людина, для багатьох це вчитель, колега, друг. Це достатньо відомий педагог, я сам являюся його учнем, свого часу я вчився у нього в художній школі, і тому дуже логічно було би зробити виставку його робіт. Тим більше, що практично він як художник у нашому місті є достатньо загадкова особистість. Мало хто бачив, ну крім дуже близьких друзів і колег, могли тільки вдома в нього в майстерні спостерігати його продукти творчості. Єдина його персональна виставка, наскільки я пам'ятаю і знаю, була у 1986 році в краєзнавчому музеї у нас відбувалася. З тих часів, ну хіба що десь, може, поодинокі роботи виникали на якихось десь виставках, але так, щоб побачити той загал, те, що з ним нароблено за ці роки, ну, мало кому це вдається. Це тільки дуже маленька доля того, що я встиг побачити, будучи один раз в нього в майстерні. І тому я думаю, що ця виставка – це початок циклу ознайомлення з творчістю Ореста Мар'яновича. Рисунки, живопис, композиції і все наступне, чому він вчив дітей в художній школі, як він сам практикував свою творчість. Я не хочу бути багатослівним, бо я так розумію, тут дуже багато є друзів і колег, які, можливо, теж захочуть долучитися і щось сказати, але наразі я даю слово автору Орест Мар'янович Заборський.
Перш за все, шановні друзі, шановна громада, шановні колеги мої, шановні учні, бувші учні, тепер вже я не викладаю в школі, але бувші учні, вони вже також тепер художникам. Дуже дякую вам всім, що ви прийшли на оцю таку маленьку скромну виставочку, яку... Це така виставка, розумієте, трошки методичного направлення, розумієте. Я її запроєктував з паном Анатолієм для того, щоб зробити якийсь такий варіант, ну, можна сказати, якогось такого ретро. Тому що роботи ці виставлені, коли мені було десь років 20, 21, до 25, отак, до 31 якісь там чи два малюночки. Так нас колись вчили в ті часи. От, і я також викладав такий малюнок в школі в нашій художній. Також був в інституті, коли ще був Михайло Павлович Фіголь, відкривали. От то були 80-ті роки тоді в такому от плані. Ну, вона так зроблена для студентства, розумієте, для учнів, для студентів, щоб вони подивилися різні от Подачу різних таких технік. Ну, техніка тут є вугіль, так, щоб вони глянули, що таке пастель, як можна намалювати, як фломастером малювати, простим олівцем, м'яким там чи твердим олівцем, на різних форматах, щоб вони були. Бачите, малюночки всі зроблені швидко, тому що такі малюнки, от, якщо от робити, подивитися, вони, ну, займають десь часу 20 хвилин, ну 30 хвилин. Просто довше не є таке малювання, але формати можуть бути великі, формати можуть бути маленькі. Це така більше для дітей виставка зроблена, для студентів, щоб от вони зробилися. Тут 34 роботи я вибрав. Я не підписував робіт, тому що роботи ці, <clears throat> розумієте, виконані в стилі реалізму. І все це тут і так видно. Десь там проби є якогось там кубізму чи ще чогось таке, тоді, коли в інституті ми були, працювали такі, десь якісь невеличкі такі начерки я був зробив. Але в основному тут роки є. От ви можете по роках подивитися, який то був час. Як в тому часі, значить, ми малювали, от ми вчилися, так що от можна зрівняти. Бо я знаю, вже дуже багато студентів ще не народилися, <laughs> коли ще ми малювали. От. Ну, у мене тут присутні мої учні, дуже хороші, тепер художники, видатні, знамениті. І я дякую вам всім, що ви появилися. Хочу ще привітати вас з сьогоднішнім днем Михайла, з іменинами, Михайлин привітати з цим святом. От. Ну, так сталося, що от пан Анатолій, два Анатолії Пастушенко і пан Звіжинський, вони мені допомогли оце все організувати. Ну, так от можете подивитися такий от реалістичний напрямок того часу, як то було. Ну все, дякую, дивіться, розглядайте, питайтеся, може щось там цікаво, то я можу вам щось розказати. Дуже ще раз кланяюся вам, всім бажаю здоров'я, Україні миру, щоб вже перемогти ту нечисть, яка на нас нападає. Розумієте, не дає нам спокою ні фізичного такого, ні морального того спокою, так таке. От і все, прошу.